Вітаю! У Древньому Китаї вважали, що звуками можна вилікувати будь-яку хворобу. І донині знаємо, що звуки, музика зцілюють душі. Технологією лікуванням звуки реабілітує у комунальному закладі «Ветеранський простір» Вікторія Семонешко. Проводить реабілітаційні сеанси для дружин загиблих героїв. Свого часу саунд-хілінг допоміг і їй, коли втратила чоловіка через війну. Більше у нашій розмові «Віч-на-віч». Вітаємо у нашій студії, пані Вікторія.
Вітаю.
Тож, спочатку розкажіть, що ж таке саунд-хілінг і як він впливає на людський організм?
Ну, в перекладі саунд-хілінг – це лікування звуком, звукова терапія. Але саунд-хілінг – це вплив на організм, на фізичний і емоційний стан безпосередньо звуковими коливаннями. Ці звукові коливання видаються з допомогою різних предметів, спеціальних музичних і звукових інструментів. Є така легенда, колись Далай-лама попросив Бога, щоб він дав якусь річ, яка може з'єднати небо і землю, яка може з'єднати матеріальне і духовне. І Бог дав тібетську чашу співочу, яка бере енергію і інформацію з неба і несе людям на допомогу.
А як давно ви захопилися саунд-хілінгом і хто був вашим наставником, вчителем цієї техніки?
Ну, так сталося, що я шукала порятунку, і я навіть не знаю, коли і як я купила цю чашу. Тобто першу чашу я не зрозуміла, я навіть не знаю, де я її купила, чого мені захотілося це зробити. І коли я придбала чашу, я почала її використовувати. Але ви знаєте, люба річ потребує інструкції. З'ясувалось, що треба вміти нею користуватись. Ну, у нас всіх є інтернет. Я почала шукати. Ну і знайшла уроки. Спочатку практики індивідуальні. І я собі пройшла індивідуальне навчання для себе. Я зрозуміла вже, як вибирати треба інструменти, як працювати. Але залишилось багато питань. Тому я почала вчити і практики роботи з іншими людьми. І я пройшла 2 курси таких якби практик групових. І зараз ще проходжу 4-й вже курс звукового масажу.
Якщо не важко, поділіться історією свого чоловіка-героя, який загинув в ході російсько-української війни.
Мій чоловік був військовим, на пенсії вже. І коли почалась війна, він пішов захищати нашу батьківщину в складі 4-ї окремої танкової бригади. Він був старшим офіцером батареї, артилеристом, капітаном. Але так сталося, що він загинув. Перших півроку я була в такому трошки зміненому стані і навіть не знала, що я роблю. Мене підтримували мої всі і родичі, і знайомі, і друзі, родина. Але найбільше, якби мене направила моя сусідка і добра подруга Наталія Володимирівна Лопатовська. Вона працює в міській раді, якраз в відділі роботи з зверненнями громадян. І вона порадила звернутися мені в ветеранський простір. І так я попала до Ярової Анастасії. Настя пережила особисту свою трагедію, і вона мені допомогла і з якимись питаннями, з документами, тому що дуже багато треба такої бюрократичних всяких документів, на жаль. І направила мене до психолога Майї Чернової. Ну і так ми почали працювати, і так почався якийсь мій шлях вже трошки, трошки на відродження. Тому що є ситуації, коли ти не можеш сам справитися без допомоги зовні.
А скільки вже немає вашого чоловіка? Скільки часу минуло?
14 місяців.
От як ви шукали, згадайте, які перші способи реабілітуватися, триматися в тонусі, не піддаватися цьому горю втрати? Як рятували себе близькі, рідні? Які ще були способи, от крім саундхілінгу?
Ну, знаєте, саундхілінг з'явився потім. Найкраще, що мені допомагало, це волонтерство. Тому що я від початку війни ходжу в організацію «Дівчата під небом і лікар», якщо ви знаєте, в будинку культури і біля кінотеатру Шевченко, ми там плетемо сітки. І от найбільше мені допомагає це саме <laughs> таке волонтерство. Ти йдеш, розумієш, коли в тебе голова, емоції, то ти робиш щось руками. І ти переключаєш, по-любому психіка трошки переключається. Ну, робота. І так сказати, щоб щось дуже тобі допомагало, на жаль, ні.
Але коли почались психологічні сеанси і почались групові заняття, бо вже в волонтерському просторі проводяться оці групові заняття рівний рівному, кола підтримки для дружин загиблих. І вони реально працюють. Я почала шукати, як кажуть в психології, точки опори. То на що я можу спертися в своїй ситуації. Я пройшла і курси арт-терапії, і курс емоційного вигорання, і курс метафорично-асоціативних карт. І вже що тільки я там не проходила для того, щоб заповнити оцю пустоту. Ну, трошки вдається. Єдине, що цей от шлях горювання, він не швидкий. Це все йде поступово і, маленькими кроками, як то кажуть, все рівно рухається.
А от те, що ви за фахом медик, допомогло вам триматися і займатися тим же самим саунд-хілінгом, адже тут теж потрібна якась порада ваша тим, хто до вас приходить на сеанси.
Ну, не можу сказати, що мені дуже допомогло. Просто єдине, що я завжди все життя працюю з людьми. Можливо, я не боюсь спілкуватися з людьми. Тобто я не працюю, там якусь роблю деталь без людей. Я працюю якби в колективі, працюю з людьми. Можливо, в цьому допомогло. Тому що саунд-хілінг – це воно трошки більше не до традиційної медицини. Це більше така духовна практика. Тут йде не тільки фізичне тіло, тут йде емоційний стан. Тут якби ти працюєш, гармонізуєш енергетичний якби стан людини.
А от можна вважати саунд-хілінгом це тільки сходинка до реабілітації? Чи от ця терапія, якщо нею займатися правильно, може повністю бути як окремий реабілітаційний курс?
Я не думаю, що може бути тільки саунд-хілінг. Тому що, щоб був результат, в любій справі має бути якийсь комплекс. Не можна там випити чи одну таблетку, чи піти зробити одну ін'єкцію, чи один раз зайнятися лікувальною фізкультурою. Потрібна регулярність і методика. Єдине, що кожна людина має вибрати для себе. Тобто тобі всі можуть підсказати, але що тобі допомагає, ти мусиш вибрати сам. Ти мусиш звернути увагу на свої відчуття, Трошки, як то кажуть, будь в собі, заземлися, для того, щоб зрозуміти, що тобі потрібно. І тільки тоді можливий успіх. Тому що насправді, коли ти трошки в зміненому стані, ти не осознаєш, що тобі допоможе. Ти просто робиш то, що робиш, і результат не від всього буває.
А от саундхілінг, це він має якийсь певний курс реабілітації, чи він може бути взагалі постійно протягом життя можна ним займатися, він буде допомагати, чи є якийсь певний період реабілітації?
Знаєте, так як ви займаєтесь фізкультурою, ви не можете позайматись місяць і на все життя у вас буде результат. Так само саундхілінг. Ми живемо у світі, де на нас впливає інформаційний простір, який зараз досить жорстокий, де нас впливають наші особисті переживання. Тобто вплив суспільства, цей техногенний наш розвиток, інформація, все впливає негативно на стан свідомості, на емоційний стан, на психічне здоров'я. Тому це така практика, яка має бути більш-менш регулярною для того, щоб, ви маєте по собі дивитися. От ви там пройшли сеанс, відчуваєте, бачите, що є потреба, приходите. Ну, до мене ходять дівчатки так от раз в тиждень, раз в 2 тижні. Там кажуть, от пропустили той тиждень, вже чую, вже я так от мене багато речей нервує. Значить, треба якби раз в тиждень нормально для підтримки.
А як відбувається сам сеанс саундхілінгу? Це якось індивідуально чи групове завдання, заняття?
Є різні заняття. Є індивідуальні, є звукова ванна, коли може до 10 чоловік може бути присутнім. Це тут вже залежить від того, де ви, як займаєтесь. Це не важливо. Ну, не більше 10. Якщо, наприклад, один терапевт, то більше 10 дуже важко охопити простором з цією звуковою ванною більшу кількість людей. Тоді треба, щоб було хоча б 2 звукових терапевта.
І час цього заняття, він сталий чи це залежно теж?
В середньому це година.
І, можливо, продемонструєте нам, як звучать ці чаші реабілітаційні, щоб ми пізнали, як відбувається сам сеанс.
Ну, спочатку завжди треба налаштуватись. Ви не можете бігти, прибігти вся в своїх емоціях. І тут ви, знаєте, несподівано лягли і зразу розслабились. Ну, так не буває. Спочатку потрібне налаштування. Треба налаштуватися на інструмент, треба заспокоїтись. Тому перед тим завжди ми трошки як проводимо таку, деколи робимо трошки як фізкультура, розтяжіння, вправи для того, щоб зняти блоки на фізичному рівні. Потім невелика медитація, а потім Клієнти лежать, і я проводжу саме заняття. Зазвичай починається з дзвінок коши. Його звук, він завжди використовується перед заняттям, ну, можна і в процесі, але більше перед, він гармонізує простір і налаштовує на такий легкий, якби, легкий лад. Коли ти акцентуєш увагу на відчуттях, на звукові, це розслабляє. Він дуже ніжний, мелодійний і заспокійливо впливає на психіку. Потім зазвичай використовуються різні трубчасті інструменти. В даному випадку це брамчайс, це трубчастий інструмент, це наша Україна робить такі інструменти. І тут теж дуже гарне мелодійне звучання. Він розслабляє. Якщо закрити очі, тому що якщо очі відкриті, альфа-хвилі не виробляються, а альфа-хвилі це заспокійливо діють. І це такий чудовий дзвоник. Дуже гарний і мелодійний. Ну, а потім вже йдуть в ход чаші. Це дзвоник на ножці. Звукові вібрації діють на фізичне, емоційне тіло, розслабляють м'язеві затиски, розслабляють затиски на емоційному плані. І людина почувається як після гарного відпочинку, де таке розслаблення. Це моя улюблена чаша. Я її дуже люблю. Вона мене дуже розслабляє. В неї низький глибокий звук. Тобто різкі високі тони вони стимулюють. Вони, якщо ви такі в'яли, у вас апатія, вам нічого не хочеться робити, то треба такі робити дзвінки, різкі звуки. Якщо ви втомлені, нервові, виснажені, краще робити низькі, повільні звуки. Вони розслабляють Ну, ви знаєте, що наш організм складається на 70% з рідини. І коли звукова вібрація вступає в резонанс з рідинами організму, йде таке відновлення на клітинному рівні. Тобто резонують. І розслабляється дихання, уповільнюється серцевий ритм. І ми заспокоюємося. Те, що всім нам потрібно на даному етапі. Це є методика звукова, а є методика, чого їх назвали співочими. Тому що коли розкручувати оце спеціальний стік, тоді чаша співає. Чаші – це такі храмові інструменти. Вони використовуються, звичайно, більше в східних країнах. У нас дзвони в церкві, а в них чаші. Принцип майже той самий.
Сподіваємося, що і глядачі, і слухачі наші зараз розслабилися під ці звуки.
Да, було би непогано.
А от перш ніж проводити такі заняття, сеанси, чи доводиться спілкуватися з самими вдовами і якось їх налаштовувати, чи вони діляться з вами своїм горем? Є попереднє спілкування, або ж після сеансу вони стають більш відкритішими, ви можете з ними поспілкуватися, щось порадити?
Ну, я поки проводила сеанси тільки з жінками, з якими ми разом ходимо на групові заняття. Тому в мене немає досвіду з абсолютно незнайомими людьми працювати. Тому що в нас оці групи підтримки, і ми поки що практикуємо між собою. Звичайно, не так легко розслабити. В такому горі не дуже легко все вдається. Тобі треба бути відкритим до звуку, тобі треба дозволити, щоб тобі допомогли. Не завжди наша психіка працює таким чином, що ми можемо відкритися. Тому зазвичай перед сеансами бажано познайомитись, поспілкуватись, налагодити якісь такі близькі більш відносини. Тому що коли ти в спокійному, тихому просторі, безпечному, перш за все, тоді ти можеш відкритися і дозволити звукові пройти крізь тебе. <clears throat>
А вже були відгуки? Вам говорили ваші підопічні, ті, кому допомагаєте, як от на них впливають ці сеанси?
Знаєте, так як я почала займатися чашами, я почала спати. Тобто я не спала. Я почала спати без ліків і подумала, що це дуже чудово. І треба всім так зробити, хай всі сплять, тому що ви знаєте, що цей стрес, проблеми з сном, коли ти не висипаєшся, відносно ти вже не маєш повноцінного життя. І всі зауважують, що вони краще сплять, спокійніше реагують на якісь стресові ситуації, відчуваються більш так в собі, в своїх емоціях. Насправді, зниження медикаментів – це чудово, тому що одними ліками не вилікуєшся, на жаль. Це такий нетравматичний відносно метод, і він працює.
І наостанок, можливо, підсумуйте, дайте якісь поради тим, хто пережили горе втрати, або ж якусь іншу біду, хто в зажурі. Як триматися, які методи шукати, куди першочергово звертатися, чи які сили в собі знаходити?
Ну, по-перше, не треба залишатися наодинці своїм горем. Якщо ти будеш сидіти вдома і тільки плакати, нічого не зрушиться з місця. Процес горювання, він не швидкий. Це не може, от там пройшов місяць, ти все забула і бігаєш. Так не буде. І ми завжди не готові до якихось дій. Ми чекаємо чогось, от нам буде краще, от в мене буде сила, от в мене щось з'явиться, якийсь стимул, і я тоді піду і почну щось робити. Не треба чекати. Треба робити, і прийде оця мотивація, оця дія, вона запустить механізм відродження. Саме гірше – це піти в оцю скорботу. Знаєте, у нас завжди є вибір. Ми не можемо змінити ситуацію. Багато ситуацій зовнішніх, таких от навіть ця війна, ми не можемо на це вплинути. На смерть своїх рідних ми не можемо вплинути. Але ми можемо вплинути на свою реакцію на цю ситуацію. І наша реакція так. Чи ми будемо жити в тому горі і будемо якби постійно в цьому горі, в печалі знищувати себе. Чи ми підемо якимось шляхом, навіть якщо вам здається, що ви щось робите і немає результату, результат буде. Не швидкий, але він потихеньку, повільно, він існує. Тому треба не зациклюватись на цьому, потихеньку щось робити. От для мене волонтерство найбільш мені допомогло.
Звичайно, психолог. Тобто є ситуації, коли ти не можеш без психолога вийти з цього. Єдине, що правильний психолог. Наш ветеранський простір, дівчата просто чудові. Вони віддають частинку свого серця. Вони, знаєте, ця емпатія не всім лікарям, не всім психологам вона присуща. Тому, якщо ви бачите, що ви не можете змиритися, ви не можете вийти з цього, треба шукати порятунку в професіоналів.
Ми вам дякуємо, пані Вікторії, за ваші поради. Бажаємо вам і тим, кому допомагаєте, усім нам сьогодні бути емоційно здоровими, дочекатися нарешті нашої перемоги. Глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.